Мешканці Києва закликають позбутися надувних чоловічків на тротуарах столиці. Відповідну петицію створили на сайті міської ради. Наша журналістка Олена Ровенчук поїхала в середмістя розпитати мешканців Києва, чи заважають їм надувні фігури.
Мова йде про ось цих, знаєте, так, таких кухарів, різних там автомеханіків, клоунів навіть. Такі вони височезні, вони надуваються, махають руками, ногами і отак от запрошують однією рукою там або головою зайти в гості, наприклад, той чи інший заклад. І ось одному киянину така конструкція видалася не те, що лякливою, вона йому дуже сильно заважає пересуватися пішохідною зоною. Відповідно, він вирішив подати петицію до К М Д А. І ось, власне, сама петиція, от він говорить про те, що надувні пневмоконструкції, себто надувні чоловічки, займають багато місця та заважають нормальному руху пішоходів. Ем, також чоловік вказує, що ці конструкції широко використовуються в США як реклама, але лише на узбіччі великих доріг, доріг та автомагістралей. Та, і вони не мають стояти там, де їх ставлять в Києві, тобто на вузьких тротуарах, я так розумію. Ну, ми вирішили поцікавитися дійсно в киян, чи створює це таку величезну проблему. Я вам скажу так, люди в більшості говорять, що е, всі от надувні люди їм навпаки подобаються, особливо дітям. Діти просто в захваті, вони постійно підходять, фотографуються з ними і бавляться. Отож послухайте, що говорять кияни, тому що одного чоловіка ми все ж таки знайшли, якому ну дуже не подобається надувна людина на тротуарі.
Вони мене забавляють і підіймають мені настрій.
У нас дитина з, з ними фоткається.
Ну, абсолютно не заважають. Як на мене, це крапелька позитиву в ці темні часи.
Він два метри висотою. І ще ж треба підпригнути, щоб він тебе втулив. Так що нормально. Нехай буде.
Мені вони не заважають. Моя думка, що якщо це потрібно для реклами, то це добре, хай буде.
Для водителей заважають, вони відвлікають, так як і бігборди вдоль дороги. І шум создають, вони йдеш, а воно е, шумить. А зараз такі події у нас. Е, лучше, щоб тиша була.
Тож, як бачите, декому не заважають вони не лише ходити, а й навіть от якась, якийсь їхній шум, я не знаю, напевно, від вітру, також трохи дратує нині людей. Цю петицію подали двадцять четвертого квітня, і за трохи більше ніж тиждень вона набрала вже чотириста тридцять дев'ять підписів. І у разі отримання десяти тисяч підписів протягом дев'яноста днів петиція буде розглянута відповідальними особами. Ось, і, ймовірно, надувних чоловічків все ж таки заборонять і доведеться якось закладам та магазинам вигадувати якісь інші способи закликати, приваблювати своїх покупців.